Зустріч відбулася у теплій та надихаючій атмосфері. Присутні мали змогу поставити запитання, зробити фото з амбасадоркою заходу.
Ці заходи якраз організовані для жінок, для того, щоб вони прийшли, поспілкувалися з амбасадорками нежіночих професій. Тому що дуже багато в нас в суспільстві стереотипів з приводу професій, які повинна жінка володіти, які не повинна ними володіти. Ці якраз історії допомагають жінкам ближче познайомитися з амбасадорками якраз нежіночих професій і задати безпосередньо їм питання.
Рятувальниця Ірина розповіла, як обрала цю, на перший погляд, не жіночу професію, про труднощі, з якими довелося зіткнутися, та про гордість за свою справу рятувати людське життя.
В ролі амбасадора я вперше. І дійсно у нас жінок не так-то багато. Серед нашого колективу це 21 офіцер-рятувальник громади, які працюють на території Кременчуцького району. У нас три дівчини, включаючи мене. Тому я думаю, що ця тема цікава, актуальна. І, можливо, після завершення сьогоднішнього заходу хтось також захоче поєднати в майбутньому свою роботу з професією рятувальника.
Під час спілкування учасниці говорили про важливість подолання гендерних стереотипів, підтримку жінок у різних сферах діяльності та про роль жіночого лідерства у сучасному світі. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.